Де людина жила. Такого цвинтаря не існувало. Але такі цвинтарі є в кожній нормальній країні, які пережили досвід великих воєн. Такі цвинтарі є в Німеччині, в Англії, в Польщі, у Сполучених Штатах, у Канаді. Ну, скажімо так, у безлічі нормальних країн такі національні цвинтарі є. Тому ця справа не просто е, на часі, вона давно перезріла. Тому що ми часто бачимо, що ховають захисників, у яких, наприклад, нема родин, або у яких старі батьки. І потім за цими могилами, вибачте, нема догляду. Тут же принцип національного кладовища полягає в тому, що держава бере на себе зобов'язання, поки вона існує, вона прибирає, чистить, відновлює, інформує про тих людей, які там поховані. Тому це просто наша громадянська людська вдячність тим, хто загинув, і тим, хто воює, хто вийде з цієї війни живим, але через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят років вийде з цього життя, і він матиме право бути похованим разом зі своїми бойовими товаришами. Тому актуальність цієї теми просто, на мій погляд, дуже значуща і важлива.
Скажіть, ви нещодавно сказали, от просто зараз, що ви учасник бойових дій. Чи хотіли б, та, в процесі переведення, скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви, в, дай Боже, далекому майбутньому похованим бути на цьому кладовищі?
Я в процесі перебуваю. Я розглядаю таку можливість, річ у тім, що ну, в українській традиції е, поховання – це там, де родичі домовляться, як правило. Дехто має там певні заслуги перед державою, державні нагороди, там, статуси і так далі. Але, на мій погляд, найдостойнішим це бути поряд з тими, хто воював за цю державу. Такими людьми були, наприклад, там, вояки УПА, але нема окремого цвинтаря вояків УПА. Найдостойнішим були дисиденти, але нема окремого цвинтаря дисидентів. А от цвинтар військовослужбовців, тих, хто воював за Україну, буде. Тобто він вже буде через кілька місяців, як ми чуємо. І там і генерал, і солдат матимуть однакове поховання. Тобто держава е, нарешті в цьому небесному воїнстві урівняє всіх. Тому бути похованим серед таких людей, і саме так. Я вважаю, що це і почесно, і ну, не те, що мрія життя, бо очевидно, що треба ще трошечки пожити, принаймні до перемоги. Але це, це велика відповідальність і велика честь.
Дякую вам. Темою. І коли це
Я десятки років займаюся меморіальною цвинтарною, скажімо так, історико-цвинтарною культурою. Річ в тім, що я пишу, писав, зараз не пишу вже під час війни, книгу про те, як ховали вояків українців на території тих держав, куди вони потрапили після поразки України. Тобто поразки в сімнадцятому-двадцятому роках, після поразки під час Другої світової війни. Я був на десь півсотні американських, канадських, європейських цвинтарів, маю величезну базу даних поховань там, базу хрестів, базу написів. Ну, відповідно, тому мені ця тема просто, як у минулому житті історику, дуже цікава.